Програма єОселя надає можливість українцям придбати житло через іпотечне кредитування з першим внеском від 20% та невеликою відсотковою ставкою від 3 до 7%. Ми перша і єдина компанія в Івано-Франківську, акредитована Укрфінжитлом по програмі єОселя. За час дії програми вже більше 200 сімей придбали квартири у наших житлових комплексах. Чому варто купувати квартири в Івано-Франківську по програмі єОселя? Ось кілька причин. Спокійний та безпечний регіон. Вартість квадратного метра нижча, ніж у містах-мільйонниках. Перспективний регіон для розвитку вашого бізнесу та комфортного життя. На даний момент компанія «Blago» має 8 житлових комплексів, акредитованих по програмі єОселя. IQ House, Comfort Park, Family Plaza, Manhattan, Manhattan Up, Паркова алея, Юван, Юніон. У нас є безліч варіантів планувань, щоб задовольнити будь-які ваші потреби. Мінімальний щомісячний платіж по програмі становить 8400 гривень, а місячний платіж за оренду квартири – 12 тисяч гривень. Тобто дешевше платити за власну квартиру, ніж орендувати. Щомісячні платежі по програмі фіксовані у гривні, що з урахуванням інфляції з часом дозволить платити менше. Компанія «Blago» працює на ринку нерухомості більше 20 років, що свідчить про стабільність та надійність. Щоб скористатися програмою, звертайтесь до наших менеджерів у відділи продажу та обирайте омріяне житло.